Вас, хто захоче сьогодні відсвяткувати 1 вересня, зможе це зробити краще, або навіть, аніж собі раніше це уявляли, або, скоріше, я навіть скажу, відсвяткувати його більше, насвяткуватися, скажімо так, довше. Тому що від сьогодні саме у Києві ресторани, кав'ярні, кафетерії, заклади, в принципі, громадського харчування матимуть змогу, ну, хто як захоче, звичайно, не всі це будуть робити, матимуть право працювати на одну годину довше. Якщо раніше це було до 22:00, то тепер це може бути до 23:00. І заклади громадського харчування, оскільки заклади громадського харчування не штрафуватимуть за те. Чому така зміна відбулася? Бо у березні комендантська година була подовжена. До цього вона була до 23:00, тобто заклади громадського харчування мали припинити роботу за годину до початку комендантської години. Пізніше, в березні, комендантську годину зробили з 24-ї, з 12-ї ночі, але час роботи закладів громадського харчування не посунули. Вони працювали до 22:00. І тепер цілком є справедливим те, що їм дали змогу працювати і заробляти значно довше. Значно довше дали змогу.
Але, знаєш, нам вчора писали вже глядачі про те, що а як персоналу добиратися додому, враховуючи, що навіть метро останнє на багатьох станціях 22:20 іноді з деяких станцій остання гілка, останній потяг іде, не кажучи вже про наземний громадський транспорт.
22-25. Так. Наземний громадський транспорт працює трошечки довше, але теж у скороченому.
Це якщо пощастить, який маршрут.